Я щось запуталась.
Да. <clears throat> Чо ти запуталась?
В метці. Вона була.
Зібрались якось чотири дівки поіграти в гру. <laughs> Запуталась, та не поняла.
<laughs>
<laughs>
Як сюди вийти?
<laughs>
Нормально залатаємось, щоб не бігати з чим попало.
Аня, виходь.
Чого?
Я збити тебе хотіла.
А, спасибо.
Спасибо, дура.
Дура. <laughs>
<laughs>
Хорошо.
Господи Боже. Там двоє було на мені.
Ой-ой-ой, девки, больно, больно, дуже больно.
Ой.
Ой-ой-ой, молодець.
Туда.
О.
Один нок, одного добила.
Тихо, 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 тихо.
Сусідній. <laughs> Да.
Хорош.
Лошара. Там один нок на зимі.
Та що в мене в пролаги такі жорсткі?
На вході? Ще один?
Бля, патрони.
Бля. Пацаны, не убивайте.
Це китайці.
Да.
Отут зверху він. Там
Не, грай, грай, він не дасть.
дробаш. Ой, лучше.
Підніми, підніми.
Хорош.
Бля, не встигла. Ай-яй-яй. Бігом, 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 бігом.
Просто включайте якісь танцуль.
Вмикай. Та ну! Дурак, господи.
Підніміть мене, підніміть мене. Пупсик, не стреляй. Хорош.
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 Хорош, наказала.
Ось хос.
Блядь.
Наді мною вже. Прямо наді мною на цій хаті. Він засів.
Хорошо.
Молодець.
Хороша інфа, хороша хаєшка, запомніть. Лайфхаки.
Ще один іде. Возогла. Ладно, мій провтик. Він направо, по-моєму, ходить. За ящиком сидить посередині.
Бля, мне кидают
Я обходжу.
всякую хрень. Я лекаюсь тоже.
Ага.
Ну він поки соло.
Мінус.
Хорош.
Ой, хорош!
Хорош.
Така гарна хаєшка прилетіла в нього.
Си?
Да.
Угу.
Найс.
О! Стріляйте!
Бля, я одного нокнула.
Ой, мене висадили.
Бля.
Пацаны, мы девочки, не убивайте, пожалуйста.
Тут ще двоє.
Оце.
Алло.
Fuck you, fuck you, man.
Там ще хтось ззаду по ньому стріляє з церкви.
О, NATALKA там всіх вбила.
Побійся.
Ой, хорош.
Коротше, з церкви хтось стріляє обережно.
Хорош!
Чи то не з церкви, та там кругом стріляють.
Туда их! Это прям найс.
<laughs> І шапка посередині. <laughs>
А це опять мої, Віка, говори з ними, ні? Ні, це не мої.
Ні, це не вони. Так, я не доповзла.
А на що тобі туди?
Він їде до мене.
О, все горить.
Говорить. Там тільки один.
Стріляйте, дівки.
О, лохи!
У-у-у.
Хорош. Там двоє було.
Вот это вони лохи. І у нас десь...
Все, один залишився.
Ой, блядь, в мене на горі прям.
Так. Я так і думала, що там сольник.
Хорош.
Ні, ще один.
Ще один десь має бути.
Ой, понизу він пройшов.
Ой, хорош.
Є.
Бо.
Ух. Оце.
Лучший.
<laughs>
Вау, ви бачите, як гарно?
Все.
В темноті.
Все, валимо сюди.